Хочу слави та влади, але що можуть вони? У цьому світі багато зради, не всі є людьми. Де ти, де я? Де наші мрії?
Це канал Касатор. Ми розслідуємо смертельне ДТП 19 липня 2025 року в Києві, де за кермом працівник прокуратури здійснив наїзд на жінку, яка померла в лікарні. Чергове резонансне ДТП в Києві. 19 липня 2025 року, пізно ввечері, близько 23 годин 25 хвилин, як ви бачите на своїх кадрах, автомобіль наїжджає на пішохода, на жінку, яка стоїть на тротуарі і чекає зеленого світла світофора. Руслан Кравченко, генеральний прокурор, заявив, що це його працівник, працівник прокуратури, здійснив наїзд на пішохода. Жінка, на жаль, померла вночі 20 липня 2025 року. У водія виявилось 1,77 проміле алкоголю. Це вже сказали, хто це. Молочний Андрій Андрійович, прокурор спеціалізованої прокуратури в сфері оборони. Йому лише 23 роки. Він затриманий. Генеральний прокурор досить дивну заяву зробив, що він буде представляти потерпілу у суді. Яким чином генеральний прокурор, працівник якого є винуватцем ДТП, буде представляти жінку без договору рідних, невідомо. Але така заява нібито повинна була заспокоїти суспільство, що генеральний прокурор в курсі і буде реагувати. Однак, згідно Кримінально-процесуального кодексу, у потерпілих, тобто у родини загиблої вже жінки, на жаль, повинен бути представник, який нічого не має спільного із прокуратурою. Це має бути професійний адвокат. Страшне навіть не те, що працівник прокуратури був на підпитку 1,77 проміли алкоголю, не те, що він намагався втекти з місця ДТП, а те, що він, будучи 2001 року народження, являється сином відвертого українського зрадника Андрія Сергійовича Молочного, 78-го року народження, і коли його татусь вибрав іншу сторону і поїхав до Московії, Синочку було лише 13 років. Уявіть собі, всі ці конкурси, все це вивчення біографії не завадило проникнути до прокуратури у сфері оборони сину зрадника. Що не так з прокуратурою? 2005 рік я здаю документи в Київську обласну прокуратуру на конкурс на навчання до Харкова. Перевіряють навіть моїх дідусів, чи не були з криміналом пов'язані, чи і все таке, чи не відбували срок і так далі. Все перевірялось навіть по архівам. А тут, розумієте, чому я в свій час не голосував за Януковича принципово? Тому що я гіпотетично навіть думаючи, що я буду працювати в прокуратурі, не міг навіть дозволити собі, щоб в мене в кабінеті робочому висів портрет двічі судимого президента в той час, коли мене перевіряли більш прискіпливо просто на роль студента прокурорського факультету, розумієте? Хто перевіряв Андрія Андрійовича Молочного, його біографію перед прийомом на роботу? Я ще вам видам ряд його походеньок до того, як він потрапив в це ДТП і зараз сів за ґрати в порядку тримання під вартою, в порядку запобіжного заходу. Це ще не вирок, він ще не винуватий, презумпція невинуватості діє. Ніхто не винуватий, поки це не встановить суд своїм вироком, який набере чинності. Однак ситуація в другому. З одного боку, прокурорів-інвалідів навіть дитинства проводять через принизливу процедуру перевірки в дисциплінарній комісії прокуратури, яка нічого не має спільного з перевіркою діагнозів. І в той же час, виявляється, спокійнесенько собі працював би далі, якби не це ДТП, Андрій Андрійович Молочний, син Андрія Сергійовича Молочного. До речі, що цікаво, мати Наталія Андрія Молочного, меншого, вона принципово розмовляє російською мовою, навіть коли їй телефонуєш офіційно і говориш, що ви мама Андрія Молочного з приводу вашого ДТП, дайте якісь коментарі, вона кидає слухавку, але принципово розмовляє російською мовою. І ну отак от працюють фільтри на державну службу. Ситуація навіть не в тому, що ДТП, а в тому, що вскрилась отака от цікава деталь. Слідкуйте далі, ми розслідуємо це ДТП.
Неважливо, куди підеш ти далі, всюди гроші та брехня. Забутий світ без ідеалів, ти шукаєш свій шлях.